Міністр Мінцирку, Мінцифри пан Федоров пропонує робити дрони на дому. Я розумію, він хотів прорекламувати курси, але далі йому напихали з точки зору ефективності, продуктивності, контролю якості, логістики, собівартості і в фіналі економічної складової. І з'ясувалося, що це ні, це не рентабельно. Треба робити підприємства. Більше того, коли пропонують людям збирати дрони вдома, в мене єдине запитання, а все інше, інструментарій, а, тестовий цей майданчик для дрона, все, хто буде купувати? Люди самі? А держава навіщо нам взагалі тоді? І от тоді в мене це активне обговорення ініціативи щодо залучення, залучення цивільного населення до створення дронів. Це взагалі було про що? Це розписався міністр в тому, що він не спроможний щось створити, хоча обіцяв армію дронів, і в минулому році, році, до речі, на це було витрачено сорок мільярдів. Взагалі, давай, от невже в Україні нема потужності для нормального виробництва Б П Л А? В Росії є, в Китаї є.
Друже,
Почекай, почекай, в Ізраїлі є.
друже, а, да-да.
А в Україні що заважає? Ні, я пам'ятаю фразу Подоляка, у нас це можуть розбомбити. Але це окрема історія, у людини своя тема, він нещодавно обіцяв давати інтерв'ю в Ялті на набережній, зараз каже, що не може розбомбити, тому я не сприймаю його серйозно. Відверто, що відбувається? Що це за театр абсурду, який, ну, якось, ну, взагалі він колись закінчиться?
Знаєш, друже, я вчора з цього приводу проводив в себе на YouTube-каналі стрім, але повторюся зараз і е, в тебе також, і для своїх глядачів, можливо, хто не бачив. От, е, зачитаю один лист. Окрім того, що Мінцирку напхали з приводу логістики заводу, пароходу і так далі, мені одна моя дописувачка написала лист. Він невеличкий, я зачитаю і все стане ясно. Отже, пане Ігорю, я купила в роздріб на AliExpress запчастини для дронів. З розтаможкою вийшла ціна роздріб, бо не маю таких грошей на величезний опт. Отже, вийшло п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень без збірки. І ще довелось купувати пайку, окуляри, флюс, припой, руку, коврик, антистатичний, викрутки, затискачі маленькі, зварювальний апарат, то теж вийшло близько, увага, сорок тисяч гривень. Світло ще нормальне, стол, коротше, пограла, зібрала клас. Але ціна його вийшла така, що якби я його вже готовий купила, розумієте, мені би держава, таким як я, надавала би кредити безвідсоткові, про які розповідають вже два роки, то, в принципі, ми могли би знижувати ціну і купувати, масштабуватися і купувати, як то кажуть, комплектуючі саме в цьому контексті по оптовим цінам. Але, тим не менше, ціна вийшла така, яка вийшла. А знаєте, чому далі цікавіша історія?
Бо я не можу продавати ті дрони на державне замовлення в оборонку. Бо, пане Ігорю, бо я не маю права більше, ніж на один відсоток прибутку е, заробляти, продаючи це на оборонку. Вже є прецеденти, судять типу за розкрадання. Ну, якби в Америці в оборонці ти мав один відсоток заробляти, продаючи оборонку, то не було б в них зброї взагалі ніякої. А ще є нюанс, теж є прецеденти, є реальна історія. Виробник дронів віддав, подарував, неважно як, дрон на передову. Там цей дрон взлетів в нашого військового, е- ну, причини можуть бути різні, коротше, летальний випадок. Хто винуватий? Тобто дрон злетів і десь впав і загинув військовий. Так хто винуватий? Ага, йди сюди, виробник дрону, а де сертифікат на виріб? А де ти взяв запчастини? А де твої потужності? А де люди офіційно працевлаштовані? А де акт про, увага, випробування? І до побачення. Привіт, ну, получається вбивство військового п'ятнадцять років. А де ти брав ті запчастини? Може, з Китаю, який заборонив продавати це Україні? І, відповідно, якось завіз без документів ті запчастини, зробив і що? І буде сидіти. Ну і останнє. Нема бумажки від частини, а там теж тебе правильно треба її скласти. Ти не можеш передати той дрон. Я, каже, хочу допомагати, але і жити теж на волі хочу. Так от дивлюся я на то все, і зараз приймають закон, щоб вдома його збирали за шість тисяч компенсацій. І хочеться вити і битись головою, бо я ненавиджу все те, що хочу, е, все те, я, я хочу, щоб моя країна жила, а вони її топлять. Топлять спеціально і скажіть, як бути, я не розумію. От такий лист я зацитував і від себе лише можу додати. Зараз он там на Алібабі шахеди продають по п'ятдесят сім тисяч, то може скинутися зразу з доставкою в конкретну ціль. Я не знаю, як можна ще коментувати цей трешняк від зеленої команди, але от саме, от крім того, що ти говорив, що там напхали йому за логістику і все остальне, то тут просто крик душі від людини, яка вклалася і один фіг не може це робити. Ну, от така історія. Тому хто вбиває українців, ми вже знаємо. Я вважаю, що має бути елементарний підхід, як мінімум. Скільки є виробників, неважно, таких, які виробляють, наприклад, там більше, ніж там стільки-то, стільки-то одиниць в місяць. Взяли, зібрали тих виробників, десять, двадцять, тридцять, сто, на якомусь полігоні, неважно на якому. Вот. Вивезли їх всіх на полігон з їхніми продуктами, вибрали з тої сотні п'ять кращих, роздали алгоритми всім і сказали, от по цьому алгоритму кліпаємо. Запчасті такі-то, моторчики такі-то, паяльники такі-то, і поїхали. Тоді це буде один єдиний алгоритм, це буде уніфікована річ, де можна буде запчастини з одного дрона перекинути на, запч... на другий дрон, якщо щось десь зламалось, відлетіло і так далі. Але для цього ж треба башню мати, розумієш? А де в Мінцифри, а де башня? Ну, отак я на це все дивлюся.
Ну, ти знаєш, де башня? Башня стоїть одна, я бачив, підбита на Софіївській площі, інша біля будинку офіцерів, а та башня, яка повинна бути на плечах міністра, ну, на жаль, вона десь зараз гуляє. Може повернутися з часом, сподіваюсь, тому що це потрібно не стільки навіть йому, скільки всім нам. Хоча, знаєш, мені декілька людей казали, Федоров не найгірший серед всіх там, хто є в уряді. Мабуть, да, навіть найкращий. Він і Камишин. Я от уявляю, якщо він найкращий, ти уявляєш рівень всіх інших. От тут мені стає трохи лячно. А от е, про що я ще хочу поговорити? Дивись, а, судячи зі статистики знищення ворога на фронті, а сьогодні ми побачили, як почали збільшуватись а, кількість загиблих росіян і знищеної техніки в ранковому зведенні Генштабу, а росіяни знову йдуть на штурми. Це підтверджують мої побратими з а, ті, хто стоять на Авдіївському напрямку зараз. Посилення Шторм З, посилення Шторм В, посилення п'ятнашки, тридцятки, двадцять перша бригада російська дуже потужно посилились, нов, нов, нові військові підійшли до них, завезли там десятки танчиків, БТРи, БМП, все завозять, це правда, є. А у нас і далі сперечаються щодо закону по мобілізації. І закон, до речі, ти бачиш, досі не прийнятий. І не зрозуміло, коли це взагалі буде, щось перейде в якусь практичну площину. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, що нас чекає, якщо ми дійсно втрачаємо час? Які можуть бути сценарії? Як правильно взагалі ти вважаєш провести мобілізацію та наскільки гостра у ній потреба? І маленька ремарка, щоб ти розумів, декілька годин тому е, портал Саморазадовий, е, Саморазадовий е, польський повідомив з посиланням на Міноборони, що е, виходить закон про посилення мобілізації у Польщі. У Польщі, не в Україні. Згідно цієї інформації, під час війни чи мобілізації всім польським ухилянтам буде загрожувати п'ять років позбавлення волі. Всім. І там ще далі є. До речі, це демократична європейська країна, щоб ніхто потім не розповідав, що щось ще. Всі мобілізовані повинні не пізніше, ніж протягом шести годин явитися для з моменту отримання повістки для проходження служби. Для цього використовується слово «негайно». Цей термін «негайно» – це шість годин. Отримав – все, в тебе є шість годин. От такі зміни в законі про мобілізацію особливо цікаво виглядають, повір мені, на фоні України. А у нас, до речі, польська влада не боїться, що це її позбавить рейтингу, а у нас влада шарахається від цього рейтингу, депутати не хочуть голосувати, президент не хоче подавати, і цапом відбувайло роблять військових. Скажи мені взагалі, як ти взагалі до всього цього ставишся і який варіант мобілізації ти бачиш?
Ну, як я до цього можу ставитися? Чим менше солдатів буде в лінії оборони, тим менша буде сама ця лінія, тобто тим меншою буде територія України. Ну, тому що ми ж зараз тримаємо там дві тисячі кілометрів лінії фронту, плюс тисяча кілометрів білоруського кордону. Ну, образно кажучи. Я зараз там закруглив, щоб було простіше. Ну, а якщо треба буде лінію фронту, не, не буде нас, грубо кажучи, дві тисячі солдатів на кожен кілометр, то що? Їх буде менше, значить, що буде? Значить, буде коротшою лінія фронту. За рахунок чого? За рахунок території. Ну, от і все. І якщо ситий тил думає, що пропетляє, то я скажу, що не пропетляє. З приводу демократичних країн, взагалі, я сьогодні е, випадково натрапив на публікацію одного біглого, не будемо йому робити рекламу, одного біглого блогера, який почав розповідати знову ж там щось про Конституцію, про обмеження прав людини, бла-бла-бла. Я йому написав, думаю, ну візьму, напишу, тим більше я ж його знаю, і він мене знає. Думаю, напишу, ну скажу, чувак, ну як ти собі це уявляєш? Ти сидиш в хаті, там, гвалтують твою дружину, б'ють твоїх дітей, батьків ногами копають, а ти такий на кухні сидиш, думаєш, ні, ні, почекайте, процедура порушена, в мене участковий корупціонер, ні, я не буду захищати свою родину, своїх дітей, своїх батьків. Ну так це виглядає. Він мені далі починає пхати якусь фігню про інструкції, про Конституцію і так далі. Я йому знову ж розказую, що Конституція не порушена, що є Європейська конвенція з прав людини, яка передбачає державою можливість обмежувати конституційні права в разі загрози національної безпеки. Крапка. Коротше говоря, що люди не придумають, аби тільки не йти, не захищати свою родину. Ну, така історія. Вони думають, що якщо вони вивезли своїх дітей, то своїх жінок і самі втекли, то то зробили правильно. Значить, щодо поляків. В мене в батальйоні Айдар ще в чотирнадцятому році було два поляка, Льолік і Болік. І я кажу, а чого ви тут, ну, під, на Донбасі і так далі? Він каже, треба руса бити тут, бо як рус прийде до Польська, то то буде дуже bardzo пізно. Розумієш? Ну от вони зображали вже в тоді. І поляки, і країни Балтії, будучи першими під загрозою російської агресії, звичайно, вони активізувалися в цьому контексті. Для мене є дикістю і шизофренією західних партнерів саме той факт, що вони готові рити в себе зараз окопи і зустріча... і готуватися до зустрічі російських ракет і російських солдат, замість того, щоб виділити Україні достатню кількість зброї, щоб ми ту другу армію вже тут добили до кінця. Ну, така історія. Для мене це трошечки незрозуміло. Ні, те, що вони укріпляються, це теж добре, але мається на увазі те, що вони так туплять і тормозять з приводу допомоги України, Україні, це от історія якраз таки не про Україну. Ми говоримо і про блокування кордонів, тому що війна, вона ж не тільки фізична, вона ще й економічна, а блокування кордонів вбиває нашу економіку країни, яка поранена, яка захищає того ж самого поляка сьогодні, захищає. Ну, але така історія, ну що ж зробимо? Світ не україноцентричний, і ми тут нікуди не дінемося. Якою має бути справедлива мобілізація? Буквально ще одну тезу.
Е, друже, розумієш, мені тут кажуть, ну от знаєте, є, має бути метод кнута і метод пряника. Пояснюю, метод пряника не працює. От просто не працює, бо без пряників люди йшли в воєнкомати. От просто йшли в воєнкомати, бо ідея захищати свою країну в них живе в голові. За два роки єдиний марафон цю ідею помножив на ноль. В нас, як і в російській армії, потерь нет. А отже, обезцінена та жертовність тих, хто вже пішли. Її просто обезцінили. І оцей страх е, бути в рабстві перед російським чоботом в них знівельований серіальчиками, фігальчиками і всякою тою єресю, яку вони несуть на беня-марафоні. Тому я вважаю, що питання м, поощрення, е, воно неприйнятне тут. Ну, ще буквально мушу ще тезу сказати. Юля Тимошенко побіжала вже на вибори. Почала розповідати, що має бути справедлива мобілізація, бо треба додати зарплату вдвічі. Та, звичайно, хіба ж я проти, щоб солдати отримували в два рази більше грошей? Але ж питання зараз не в тому. А якщо вже сьогодні міністр фінансів виходить і каже, так навіть на тих п'ятсот тисяч мобілізантів нас навіть на це немає грошей, то так само можна популяризовувати ідею збільшення надоїв молока чи там зменшення ціни на газ. Ну, політики, на превеликий жаль, побіжали на вибори. Політики від державників відрізняються тим, що вони не хочуть брати відповідальні, можливо, болючі рішення, але в інтересах нації. Вони не хочуть пожертвувати своїми рейтингами, якими жертвував восьмого скликання парламент, пам'ятаєш? За той безвіз сто сорок найнепопулярніших реформ. От я пам'ятаю, і рейтинги в говно змішали за перший рік е, нашого парламентаризму восьмого скликання, і все. І після цього цей рейтинг ніколи вже не вернувся. А потім все одно ніхто не оцінив ні той безвіз, ні той, ну, ні все те, що робилося хорошого. Тому ми були державниками, а зараз прийшли політики. На превеликий жаль, прививку від популізму ми зараз отримуємо дуже сильно криваву.
Зараз прийшли не політики, зараз прийшли популісти. Вони навіть не політикани, на жаль. Ти знаєш, тут таке запитання поставило, я не можу не відповісти, я думаю, що твоя точка зору співпадає. Поставив його е, Роман Романко. Закон про вогнепальну зброю для населення на часі, дайте відповідь, дякую. Я вам дам відповідь, а це найкраща відповідь, яка я вважаю є. Це щодо проєкту про закону про зброю, на мою думку, єдиний адекватний для нинішнього часу закон має звучати так. Оскільки для існування та захисту незалежної України необхідно добре оснащене ополчення, право народу України на володіння та носіння зброї не може бути обмежене. Юридичне формулювання не мої. Вони від п'ятнадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто першого року. Так, вони американські, але вони не застаріли. І Україні вони підходять. Я вважаю, що право на зброю і право захищати Україну – це поєднані права, які треба не забувати всім нам.
Ігоре, скажи мені, будь ласка, персональні дані про, про персональні дані про українських а, призовників, військовозобов'язаних, резервістів можуть зберігатися у хмарному сховищі на серверах за кордоном. Іноземні партнери планують виділити на це сто мільйонів доларів. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш? Тому що розділилися думки. Там Шабунін кричить, що в нас американці вкрадуть ці дані. Роба Костенко каже, не можна секретні і надсекретні дані, будь-які, зберігати не в своїй країні. Так не робить ніхто. Наприклад, так не робить Ізраїль, так не робить Канада. Україна так готова робити. А чи може зберігати свою секретну інформацію на сервері іншої країни, навіть якщо це робиться е, з чим-то корисним для України? Та чи можуть е, ці засоби шифрування забезпечити надійний захист? Тому що, знаєш, я скажу так, для мене найкращий е, досвід – це історія з польськими фермерами. От скажи мені, будь ласка, два роки тому, якщо б хтось сказав, що польські фермери можуть перекрити кордони і знекровлювати Україну саме е, через блокування і цю блокаду, хто б повірив? Ні, ніхто б не повірив. Але польські фермери – це виключно один пазл великої гри. І їми грають польські політики. І ми не знаємо, чи стоять за польськими політики російські гроші, чи не стоять, але вони грають цю гру і використовують. Хтось може зіграти в іншу гру. А про те, що, наприклад, ми всі пам'ятаємо, як сплили дані американські надсекретні через якогось хлопця, який їх викладав в соцмережу, ну, ти знаєш, теж не є таємницею. Тому в мене запитання, чи можемо ми ризикувати і віддати на зберігання дані на зовнішні серваки, а чи все ж таки краще зберігати їх в Україні і контролювати їх?
Дивіться, я тобі скажу, що в п'ятнадцятому році я відкрив сайт російський «Кіберберкут», в якому були всі персональні дані батальйону «Айдар». Всіх моїх побратимів, загиблих і живих, від, від номерів телефонів до адрес проживання, ідентифікаційних кодів і так далі. Це я про що кажу? Ну і що мені від того, холодно чи жарко? Мені вже не, від того не холодно, не жарко. Але якщо говорити глобально, звичайно, що ні. Моя позиція така. Все, що наше, має бути в нас. Бо я просто приведу простий приклад для всіх українців. В дев'яносто першому році, якби була би ідея мати спільну базу з американцями, цими, з росіянами чи з американцями, що вибрав би мудрий український народ? Ну, звичайно, русські ж браття, правда? І сьогодні би що казали би? Ай-яй-яй-яй, як же так произошло? Ну, тому я вважаю, що питання захисту персональних даних і національних інтересів має лежати в площині персональних даних і національних інтересів всередині країни. Якщо американські партнери готові нам дати на розробку якогось алгоритма гроші, ну, то тоді цей алгоритм, ну, має бути розроблений, але не, а не, а не переданий просто їм на зберігання. Ну, це, знаєш, давай скористаємося банківською ячейкою там в якійсь країні, умовно кажучи, в Угорщині. А тут дивишся, Угорщину викинули з Євросоюзу. І вони зайшли в колаборацію з росіянами. І що? І ти положиш гроші в їхню банківську ячейку? Ні, і я не положу. Але на превеликий жаль, купувати облігації в українських, як зараз дуже модно, О В Д П, через Дію пропонують через ряд банків. І знаєш, який один із тих банків? Я сьогодні просто зайшов на цю історію. Сенсбанк. Ну, що, яких нам ще реформ не вистачає?
Знову?
Ну, десь так. Хоча вчора кричали, що його треба під санкції, і на пару днів зараз виключили санкції, але я думаю, що рано чи пізно знов загонять його в санкції. Ну, така історія. Тому моя позиція, все українське має зберігатися в Україні, персональні дані українців мають робитися в Україні, зберігатися в Україні, для України і так далі. Нам треба відстоювати, навчитися відстоювати свої національні інтереси в будь-якій позиції, будь-де, в будь-якому місці. Це, це буде тоді правильно. Хочуть допомогти, ну тоді хай допоможуть з алгоритмами, з розробками, ну не знаю, там Кремнієву долину нам профінансують, а ми її побудуємо в мене на городі.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу більше. Наприклад, в Естонії є така система зберігання цифрової інформації про всіх громадян країни. Вона називається X-Road. Так от, вона зберігається не в Брюсселі, вона зберігається не в Лондоні, не в Вашингтоні і навіть не в Берліні. Вона знаходиться в Естонії, в Талліні. І вони чомусь, хоча є членами Євросоюзу, членами НАТО, інформацію про своїх громадян, яка не є, до речі, таємницею. Ну так, є таємниця персональних даних, але це не надсекретна інформація. Але вони її не викидають ніколи, нікуди, нікому не віддають. Але ми ж розуміємо, що якщо комусь поставили порядок денний, то він буде його відпрацьовувати. На жаль, відпрацювати чийсь порядок денний і досі для когось важливіше, ніж бути державником. Оце най- найстрашніше в нашій ситуації. Так,
Да, буквально одна теза. Братику, там просто сто мільйонів світить, слухай. Вони погодяться, бо сто лямів получать.
я розумію. Я розумію.
Ну, от така історія.
До речі, я хочу попросити всіх, хто зараз дивиться це відео, не забудьте, будь ласка, підписатися. Це дуже важливо. Якщо ви ще не підписані, підпишіться саме зараз. Це важливо для каналів і мого, і для Ігоря. Підписалися? От зараз. Натисли підписатися, натисніть вподобайку. Теж натисли. Поширте відео, напишіть комент. І потім перейдіть на інший канал і підпишіться на канал іншого, кого ви дивитесь. Ігоря або мене, тому що такі ефіри у нас виключно раз на тиждень, всі інші ефіри різні. Ігоря, дивись, найближчі місяці будуть дуже нелегкими в Україні. Ми заходимо в режим ідеального шторму, все проти нас, дійсно. І значно всі події вплинуть на ситуацію в країні.
Але чи розуміє влада, які виклики чекають Україну найближчим часом? Давай рахувати. Бойові дії, а проблеми з економікою, легітимність, обмеження а, в отриманні фінансування від західних партнерів, зростання корупції, а проблеми з фінансуванням бюджетників, ну, проблеми з мобілізацією. Величезна кількість. Так от, чи є у Зеленського з Єрмаком, тому що, давай відверто казати, у Зеленського без Єрмака взагалі нічого немає, вони працюють завжди дуетом. Чи є у Зеленського з Єрмаком план, як з цим всім впоратись? Я про той план, який дійсно може допомогти вирішити ці проблеми, а не з якимись яскравими гаслами чекати шашликів два нуль.
Ну, давай говорити відверто. Для тих, хто жу-, ще до сих пір продовжує жувати ті шашлики, я думаю, що реальність прийде дуже швидко в цьому році. Ну, а тепер з приводу наявності чи відсутності плану у Зеленського. Перше, Кулеба заявив, плану Б нема, ми надіємося, що спрацює план А. Ну, це ж не Лапін сказав, це ж Кулеба сказав. Кулеба в нас представляє ем зе ес, Кулеба – це людина, яка уповноважена представляти Україну. І безпосередньо це зовнішньополітична діяльність, це те, що, за що відповідальний в нас хто? Правильно, Верховний головнокомандувач, президент Зеленський. Тому що саме пріоритети зовнішньої політики – це якраз таки його парафія, конституційна. Отже, Кулеба вже сказав, що нема. Тепер читаємо найвеличнішого лідера сучасності. І тут виходить моя ж ти мама Рімина Черешня і каже, що, що якщо західного фінансування не буде, ми програємо. Ну все, вони, вони вже, вони вже сказали. Тобто відповідь на це питання вже вони озвучили. В них нема. І знову все буде на плечах простих українців. Будемо збирати дрони, будемо партизанити, будемо все рівно робити свою роботу. От така історія. Просто-напросто ті люди, які першими прийшли до військкоматів, вони дали можливість, вони ж йшли в бій зразу, отримували зброю, зразу через п'ятнадцять хвилин збиралися групи і йшли просто в бій. Хтось вижив, хтось не вижив, ну просто йшли в бій. Але вони тим самим давали можливість іншій частині населення вже спокійно пройти мобілізацію, поїхати на полігони, повчитися. Оця інша частина зараз воює. А от мене цікавить, а хто замінить оцих? Коли ці будуть закінчуватися, хто їх замінить? Так от, закон про мобілізацію потрібен конче і дуже швидко. Дуже швидко. І я маю все-таки, ну не знаю, надію, що вони його до лютого місяця мають прийняти, причому гепнути, бо інакше, ну інакше ніяк, інакше, інакше дуже погана історія. Інакше скорочення лінії фронту і скорочення межі території України. Отак от інакше.
Так, а тепер я тобі скажу, найближчі два тижні ми не побачимо цей законопроект, дай Боже його отримати в Верховній Раді до початку лютого. Це, ну, це взагалі мрія.
Мрія, я тобі кажу, як є, щоб ми в січні ще побачили. В найкращому варіанті, те, що мені кажуть, це перша, друга, перший, другий тиждень а, лютого. Далі перше читання, воно буде дуже важке, тому що досі нема голосів. Два тижні на те, щоб це там подивилися, ти знаєш, як у нас правки, розгляди, торги, це вже березень, потім голосування, потім приймає рішення Зеленський підписувати чи не підписувати. Якщо він не підпише, згідно закону України, через тридцять днів повинен підписати Стефанчук, але якщо він не отримує команду з Офісу президента, він ніфіга не підпише. Потім мобілізація, це ще десь там від двох місяців, від двох тижнів до місяця. Потім підготовка, це від місяця до двох мінімум, а якщо за кордоном, це з логістикою до трьох місяців. Вибач, і це ми тільки к літу заходимо в повноцінний мобілізаційний процес, а ворог буде чекати. Це те, про що я казав, коли любов до простих рішень приводить до великих проблем.
Ну, друже, я, напевно, дуже більш оптиміст.
Дай Боже.
От, звичайно, це могло би бути набагато швидше, якби поступив би президентський законопроект, як невідкладний. Я думаю, що вони би тоді гуськом проголосували би двома руками і дуже швидко. Ну, десь так. А потім би поправляли би вже іншими законопроектами, якщо десь там, можливо, якісь там моменти треба було би уточнити. Ну, я щось би так би думав би.